Друзі, всіх вітаю! Давненько не бачились. Тема сьогоднішнього відео – що робити з гарбузом. Є от така діляночка. Минулого року, хто слідкує за моїм каналом, тут був часник. Цього року весною засіяв я її гарбузом. І от маємо такий результат. Гарбуз вже дозріває. Місцями, як бачите, вже листя немає, місцями ще досить зелене. І стоїть питання, як його зібрати. Насправді вже придумав і навіть трішки втілив в життя. А що саме, зараз вам покажу. Ну от, в принципі, не зраджуючи собі, знову ж таки, з того, що було під руками, з кривими швами і з купою іржі, почав я робити отакий саморобний комбайн для вибивання гарбузового насіння. Ще поки що до кінця його і не доробив, але більш-менш вже обриси на щось схожі. Коротенько пробіжимося, покажу вам, як це буде працювати. Люди, які в темі і працювали гарбузовими комбайнами, я думаю, розуміють принцип роботи. Тобто поясню тільки для людей, хто цим не цікавився. Ну, в принципі, моя конструкція трішки відрізняється, тому що тут все робиться без будь-якого кріплення, без будь-якого креслення. Так, можна сказати, творчий процес. Ліплю його як з глини, тільки замість глини сварочний апарат і шматок іржавого металу. Тут у нас буде загружатися гарбуз. Тут буде вал з такими трьома лапами. Чому з трьома, зараз поясню. Він буде переминати гарбуз, робити його на дрібніше. Я ще до кінця тут не доварив, але займуся цим. Потім подріблений гарбуз падає туди далі і перебивається, з нього вибивається зернята. Зернята поміж оці проміжки падають вниз. Тут буде все закрито. Падають на шнек. Шнек подає усе це добро сюди.
Падає в решето, і в решеті вже за допомогою резинових лопастей зерно перетирається, насіння гарбузове, точніше, перетирається, жмих виходить, а гарбузове насіння поступово подається сюди, і тут у нас буде вигрузка. Така незамисловата конструкція. Так, тут я ще не доробив. Буде все це крутитися від валу відбору потужності мого малюка. Бачили, можливо, коротке відео з цим валом, трішки він гуляє. Але якщо на око варив, то в принципі нічого критичного. Не вистачає тут ланцюга і тут зірочки. В чому зараз у мене проблема полягає? В тому, що все це буде крутитися проти годинникової стрілки. Всі вали так я зробив, щоб крутились проти годинникової стрілки. Єдиний шнек. Шнек, який був вдома, і потрібно, щоб він крутився в іншу сторону і бажано якомога з меншими обертами. Але думав я поставити отаку зірку, щоб стояла тут. От зараз навіть продемонструю. От. Але який нюанс. Тут буде ланцюг, він буде обходити оцю зірку іншим боком, щоб цей шнек крутився в другу сторону. І думаю я, як тепер зробити це, тому що якщо я поставлю таку велику зірку, ланцюг цей край мені потрібно буде відводити якось сюди. Це буде якось трішки негарно. Тому, скоріш за все, оберти тут будуть більше, поставлю просто тут максимально зірочку. Зірочки, до речі, від мотоцикла Іж, ведучі. Тут поставлю саме більше, не пам'ятаю, здається, вона на 21 зуб. І буде вже як є. Тобто ця зірка буде крутила цю і паралельно шнек. Тут оберти будуть вже зменшувалися. Також я тут добавлю ще одну зірку малу, яка буде крутила цю зірку. Тобто тут оберти будуть мінімальні, для того, щоб зменшити нагрузку на трактор і В принципі, для цього я і цих три пальці наварив, щоб вони поступово цепляли гарбуз, щоб по максимуму зменшити навантаження на трактор, тому що валом відбору потужності я ще не працював, і по книжці заявлено, що він віддає 6 кінських сил, вал відбору потужності. А як воно на ділі буде, будемо бачити. Можливо, і не зможе він все це прокрутити. Тому така дилема. Але думаю, що все буде добре. В теорії. Як на практиці побачимо. Залишилося тут зашити все бляхою. І думаю, ще зробити тут місце під якийсь резервуар для води. Тому що, як бачите, вийшло в мене трішки перевіс на цю сторону, тут буде гарбуз. І потрібно зробити якусь противагу. Паралельно, якщо я зроблю тут резервуар для води, це буде і вода для перетирання зернят в деці, і паралельно буде противовіс. Така ідея. Не знаю, як буде на ділі. Хто таке робив, підкажіть. Ще одне питаннячко. Яку краще резину сюди ставити? Бо писали люди, що можна з покришки автомобільної вирізати. Не знаю, правда, як це зробити, але щось буду пробувати. Тому, якщо є якісь поради, чекаю вас в коментарях. Поки що на такому етапі знаходиться, вже більш-менш на щось схоже. До речі, викотив його з майстерні, прицепив колеса, <laughs> і він тепер такий маленький. В мене виникла ідея назвати його Коротиш. Тому що дійсно досить короткий. Не сказав, ширина 90 см. Ну, робочої частини. Загальна буде, певно, близько метра. Ну, саме решето, і це має 80 см. Отож, найближчим часом, думаю, з вами побачимось, тому що гарбуз достигає, вже тягнути немає куди. На вас, як завжди, чекаю в коментарях. Буду вдячний за будь-яку допомогу. Все, друзі, бувайте, до нових зустрічей.